Вітаю в ефірі новини. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Враховуючи події останніх двох років, синьо-жовті стяги для нас стали не лише символом незалежності, а й оберегом. Як вінничани святкували День прапора? Далі у підсумку. Сотні городян прийшли на церемонію підняття державного прапора. Найвагоміші здобутки незалежної України назвали вінничани. Обрядові короваї з усіх куточків області привезли до Вінниці. На Вінницькому майдані Незалежності сьогодні було людно. Городяни у вишиванках із квітами прийшли на офіційну церемонію підняття перед мерією державного прапора України. А потім великою колоною попрямували до меморіалу слави вшанувати пам'ять земляків, які віддали життя, захищаючи державу від російських окупантів.
На Вінницькому майдані Незалежності сьогодні людно, і це не акція громадських активістів. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. До речі, вперше перед Вінницькою мерією синьо-жовтий прапор підняли у 1991 році за 13 років до офіційної дати Дня святкування державного прапору.
Урочисту церемонію підняття державного прапора України розпочато.
Щоправда, цінувати державну символіку ми почали не так давно, після того, як наша свобода опинилась під загрозою. Сьогодні національний біколор є символом не лише суверенності та патріотизму, а й єдності, честі та гідності українців.
Державний прапор для мене означає те, що ми на кінець побудуємо незалежну Україну. І цей прапор буде нам як символ нашої прекрасної батьківщини, символ наших прекрасних людей, які довгий час віками вели боротьбу за незалежність нашої України.
Без державного прапора сьогодні не обходиться жоден офіційний захід, акція чи свято. Окрім того, немов оберіг, синьо-жовтий стяг супроводжує бійців в боях з окупантами на українському сході. Аби вшанувати пам'ять загиблих захисників вітчизни, у цей день вінничани несуть квіти до меморіалу слави.
Для мене прапор – це держава, це сім'я, це родина. Це той прапор, з яким хлопці зараз стоять на передовій, той прапор, який стоїть зараз на нулі. І цей прапор дійсно зараз, хоч він жовто-блакитний, він жовто-синій, вибачаюсь, але він политий кров'ю наших хлопців, які зараз там.
За цих останніх два дуже важких роки ми з особливим почуттям чекаємо Дня Незалежності. І для нас державний прапор – це як наша святиня. Державний прапор із такого формального ознаки державності, які були попередні роки, на сьогоднішній день приймається в душі кожного, серцем кожного, як символ державності.
Я думаю, що синьо-жовтий стяг – це перш за все це гордість нації і це незалежність нашої держави. Не було держави, а прапор вже був, і був герб. І я думаю, що це дорого вартує, наскільки українці з духом волі, з духом незалежності і з бажанням побудувати свою власну державу.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Напередодні 25-ї річниці незалежності України у мерії відзначили працівників різних сфер. Подяки від обласної та міської влади, а також грамоти та премії за сумлінну працю та особистий внесок у розбудову державності отримали майже півсотні вінничан. Під час урочистостей міський голова Сергій Моргунов зазначив, сьогодні вклад кожного у становлення вільної України надзвичайно важливий, адже лише об'єднавши зусилля проти зовнішнього ворога, а також своєю працею та відданістю рідній землі, ми зможемо побудувати успішну країну.
Україна – це не тільки там 24 серпня, а Україна – це кожен день. Україна – це не тільки День Незалежності чи День Конституції, а Україна – це зранку до ночі. І навпаки. Тому хочу вам всім побажати, щоб ми були горді за те, що ми є українцями, що ми сформувалися як дійсно серйозна і потужна нація, щоб нам не було соромно за те, що ми є українці.
Незалежність України – це коли люди по вулиці ходять усміхнені. Це тоді, коли нічого не загрожує нашій свободі. Це вільні люди. Я люблю Україну і я патріотка.
А от чим пишаються вінничани, дослідили активісти громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Провели опитування щодо найвагоміших здобутків України за 25 років її самостійності. Опитали 400 випадкових людей різного віку та статі. Результати дослідження оприлюднили напередодні Дня Незалежності. Їх чула Лариса Бондар.
Зростання патріотизму та декомунізація – одні із найвагоміших здобутків України за 25 років незалежності. Принаймні так вважають вінничани, які взяли участь в опитуванні, проведеному волонтерами громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Дослідження проводили просто на вулицях міста. Відповіли 4 сотні людей. І в результаті виявили понад 100 перемог, якими сьогодні може пишатися кожен українець.
Дуже багато людей відмічають, що за останні роки все-таки громадянське суспільство у нас стало більш сильнішим і люди почали брати на себе відповідальність за свою країну. Ще, що приємно, відзначають ширше поширення української мови. Тобто люди почали більше цінувати мову, переходити з російської на українську мову.
Результати дослідження презентували напередодні святкування Дня Незалежності. Створили своєрідну фотовиставку перемог. Світлини не авторські, взяті з інтернету, але на них події, які люди вважають найвагомішими.
Ми хочемо показати, що все-таки ми можемо пишатися своєю державою, ми повинні пишатися своєю державою. І наша держава починається з себе. Ми, як активні громадяни, повинні підіймати її, повинні працювати над нею, працювати над собою.
Захід подібного рівня є дуже важливим з точки зору національно-патріотичного виховання, щоб ми не хотіли виїжджати з країни, а щоб ми хотіли залишатися тут. Тому підсумовувати здобутки України і висвітлювати це, пишатись цим є надзвичайно важливим.
За результатами досліджень 99% опитаних зізналися, люблять Україну. Більше 70% хочуть, аби саме тут жили їхні діти. Ну а найбільшим здобутком часів незалежності назвали декомунізацію. Щоправда, із вердиктом вінничан погодилися не всі учасники обговорень.
Насправді здивував трошки рейтинг, що у першому числі це декомунізація. Я вважаю, що це необ'єктивний такий показник, тому що просто воно на слуху, воно муляє, воно мусується у засобах масової інформації серед людей, поміж людей. От, як на мене, найбільший здобуток – це сплеск патріотизму в останні роки і те, що українці дійсно зрозуміли, що вони українці.
Паралельно організатори проводили і опитування вінничан щодо найкращих здобутків міста. Результати обіцяють невдовзі оприлюднити. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
А поряд на Європейській площі сьогодні гомоніла виставка обрядових короваїв. Їх привезли майстрині з усіх куточків області. Фестиваль святкового українського хліба присвятили 25-й річниці незалежності держави. Господині пригощали ним всіх охочих. Не забули передати гостинці і бійцям на схід. Марія Бохонець короваї пече вже два десятиліття. На виставці, присвяченій 25-й річниці незалежності України, представляє Чернівецький район. Каже, якщо дотримуватись традицій, то право пекти обрядовий український хліб мають лише обрані жінки, обов'язково заміжні і щасливі в шлюбі. Та й в домі під час роботи повинна панувати тиша.
Тому що тісто, воно має таку властивість брати все в себе добре. І коли одружувалася молода пара, то щоб хліб мав таку енергетику щасливого шлюбу, щоб в майбутньому, коли вони вже подружаться, в них була щаслива сім'я.
Невід'ємною складовою короваю є прикраси, і чим їх більше, кажуть майстрині, тим краще.
Якщо простенький коровай, то не коровай. А коровай повинен бути, щоб дуже гарні квітки на ньому були, щоб сміялися. І щоб коровай не запався, не потріскався.
На виставку «Святий український хліб» з'їхались господині з усіх куточків Вінниччини. Крім святкових короваїв, привезли і дідухів. Це символ урожаю, добробуту, багатства та обереги роду. Традиція зберігати перший сніп сягає до християнських часів. Сьогодні ж їх перетворюють на шедеври хендмейду.
Я хотіла показати щасливу українську сім'ю, яка вільна, незалежна в цій державі. А якщо родина співає, то співає вся Україна. А наші парубок і дівчина, вони співають.
Піднесений настрій на площі Європейській панував впродовж всього дня, а щирі вінницькі господині підтримували його, пригощаючи охочих зарядженою позитивом випічкою.
Дуже добрий, солодкий, пишний, м'ягенький, дуже добрий. Вообще, виставка безподобна.
А надвечір вже за традицією короваї передали волонтерам, аби ті порадували бійців на сході. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА. Вінниця приймає з'їзд етнічних українців з майже 30 країн світу. Найбільший прапор з живих квітів виклали у Вінниці. Вінниччина – лідер з будівництва в державі. Більш як 600 етнічних українців, громадяни різних країн світу, майже на тиждень з'їхались до Вінниці. Всі вони учасники форуму української молодої діаспори «Вінниця-2016». Його щороку організовує Світовий конгрес українських молодих організацій в різних містах країни для налагодження контактів. Цьогоріч для проведення з'їзду обрали Вінницю. З етнічними земляками спілкувалась Лариса Бондар.
Олександр Гречанюк – етнічний українець з Румунії. До Вінниці приїхав поспілкуватися із представниками діаспори з різних країн світу. Заради цього навіть купив вишиванку.
Вишиванка – це якби міжнародний символ єдності української діаспори по цілому світі. Там українську вишиванку одягає не тільки українець там Канади чи України, а всі українці діаспори.
Зібрав у Вінниці українців форум української молоді діаспори. Його учасники – громадяни 30 держав, більше 600 делегатів. Впродовж 5 днів на батьківщині вони налагоджуватимуть контакти між собою та вінницькою молоддю.
Ми тут зібрались цей тиждень бути, тобто з вами поспілкуватись у Вінниці з громадськими організаціями, з представниками влади, нав'язати нові контакти, поговорити навіть про майбутню співпрацю, можливі різні проєкти, як європейські, так і на українському рівні.
В програмі форуму різноманітні тренінги, тематичні сесії, зустрічі та екскурсії. На його відкриття приїхав міністр молоді та спорту України.
Українська молодь, вона слідкує за тим, що відбувається в державі, вона допомагає державі. Я вам скажу, що дуже багато закордонних молодих українців, коли почалася агресія Росії проти України, зразу відгукнулися на це, стали створювати у себе волонтерські осередки, пересилати сюди благодійну допомогу, волонтерську допомогу.
Перший з'їзд етнічних українців 3 роки тому провели у Тернополі, а сьогодні там вже говорять про результати. Завдяки налагодженим контактам оздоровили за кордоном понад 300 дітей-атовців, влаштували на лікування і самих бійців.
Сьогодні там, де є українська діаспора, парламенти цих країн приймають рішення на підтримку нашої держави. Там, де слабша діаспора, проблеми. І тому наше завдання через визнання в Україні нашої діаспори підсилити наш вплив в інших країнах, в країнах перебування наших представників української держави там в якості лобістів.
Ще одна з цілей проведення форуму – своєрідний промоушен України за кордоном.
І ми, як молоді, активні, ті, хто користується сьогодні соціальними мережами, робимо все для того, щоб, не будучи журналістами, не маючи досвіду у цій галузі, робити все для того, щоб робити якийсь промоушен України, розповідати про те, що сьогодні відбувається.
Це насправді дуже серйозний фундамент для співпраці, тим паче для молодих людей, які проживають у нас в Вінниці. Тому що це контакти, це можливість залучення якихось інвестицій, це навчальні програми.
Сьогодні більше 10 мільйонів українців живуть за кордоном, і їхня підтримка та допомога державі в умовах агресії потрібна як ніколи, певні активісти. Тому і намагаються зібрати під синьо-жовтими прапорами якомога більше патріотично налаштованих співвітчизників. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
За темпами будівництва Вінниччина увійшла в десятку українських лідерів, посівши дев'яту сходинку. За інформацією Департаменту регіонального розвитку обласної адміністрації, в першому півріччі 2016-го в районах завершили будівництво та ввели в експлуатацію ряд соціально значущих об'єктів, в тому числі і житлових. А це майже 130 тисяч метрів квадратних загальної площі. Найактивніше квартирами забезпечують мешканців Вінниці, в тому числі в рамках програми «Муніципальне житло». Серед районів області в лідерах Вінницький. Підприємства області заборгували державі півмільярди гривень податків. У чорному списку їх 2000. Щоправда, з початку року фіскали прозвітували про повернення 9 мільйонів гривень. Найчастіше бізнес не платить податки на додану вартість, на прибуток та на доходи фізичних осіб. Аби не доводити справи до суду і застосування податкової застави, фіскальній службі пропонують підприємствам скористатися механізмом реструктуризації податкового боргу. Це дає можливість на 2 місяці відтермінувати його сплату, а інакше підприємство може піти з молотка.
Податковий борг, визначення його дано в Податковому кодексу, саме той суми грошових зобов'язань, стаття 14, які платники податків не заплатили, які були узгоджені або в судовому порядку, або задекларовані ними самостійно, з врахуванням пені, штрафних санкцій.
Знання наймолодших школярів з 1 вересня оцінюватимуть по-новому. Чергові рекомендації з цього приводу оприлюднило Міністерство освіти. Відтепер оцінки вважаються конфіденційною інформацією і не можуть оголошуватись публічно. Знижувати бали за каліграфію і неправильні відступи вчителям теж заборонили. Як і завантажувати учнів домашніми завданнями на вихідні, святкові дні та канікули. В міністерстві переконані, нові правила допоможуть знизити психологічне навантаження на дітей в початковій школі.
У Вінниці створили національний стяг живих квітів. Його виклали на площі Шевченка із чорнобривців та петуній. Композиція зайняла 200 квадратних метрів. В такий спосіб вінничани долучились до всеукраїнської акції «Прапор України – прапор миру». До речі, за своїми розмірами він став найбільшим в державі. Як створювався квітковий стяг, бачили мої колеги.
Український прапор миру з 9 тисяч живих квітів створили вінничани. Наймолодшому садівникові 6 років. Дмитрик разом з сестричкою старанно викладає жовті чорнобривці та фіолетові петунії.
Я хочу показати, що я люблю Україну. Якщо будуть люди проходити біля цього прапора живого, вони будуть милуватись ним. Він живий, він може рости, розвиватись.
В переддень державного свята патріотичні клумби висадили чи не у всіх українських містах. Акцію назвали «Прапор України – прапор миру». В такий спосіб активісти вирішили продемонструвати єдність всіх її територій.
У нас в Вінниці створився маленький прапор України. В кожній області створюються такі прапори, і кожна область дарує частину квітів в Київ.
Квіти для композиції обирали за терміном цвітіння, тому і зупинились на чорнобривцях та петуніях. Спеціально для акції їх 2 місяці вирощували фермери, а кілька десят активістів висаджували впродовж 8 годин.
Кожен з нас, хто викладав, дуже приклав багато зусиль, тому що було дуже, дуже жарко. Ну, якби погода була така, що дуже важко працювалося. Але ми знали, що це буде новий рекорд, що це буде гарно, що це буде масштабно. І ми якби вкладали свою душу в це, щоб все було рівненько, так складали обережно. І ми надіємося, що людям сподобається і наша праця не буде даремною.
Зрештою, вінницький живий прапор за своїми розмірами побив одразу два рекорди – національний і світовий. Він прикрашатиме площу Шевченка до Дня міста під доглядом зеленбудівців і охороною поліції. Ірина Корш, Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. А вже завтра Україна відзначатиме 25-річчя своєї незалежності. Тож не пропустіть у цій же порі спеціальний випуск новин. Ще раз переглянути їх ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 24 серпня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень короткочасний дощ, місцями град. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, з поривами до 15-20. Температура вночі плюс 12, плюс 17, вдень 22-27 з позначкою плюс.